Хто ж такі провідники та наставники? Давайте розбиратись. Провідник – це людина, яка може проводити крізь себе певні енергії від вищих сил та Всесвіту, щоб зцілювати нашу планету, нашу землю і сюди підгружати нові енергії, які потрібні для зцілення і переходу людей, так, в енергоплані душ на інші рівні, для їх проходження уроків і трансформацій. Хто такі наставники? Наставники – це люди, які можуть вас наставити на шлях, на ваш шлях, підсказати вам, підсвітити щось. Іноді нам дуже важко самостійно, навіть у наставників є наставники, так, і ми постійно можемо завершувати там з однією наставником працювати, потім далі йдемо далі, і таким чином ми йдемо в свою вищу осознаність, ми її розширяємо, і таким чином до нас приходить вищий потік, ми починаємо розуміти закони Всесвіту і тому подібне. І так може кожна людина, немає ізбраних, всі люди – це творіння вищих сил, творіння Боже, це іскра Божа в кожному існує, просто у кожного свої задачі, у кожного свої енергії, які вони повинні тут прийти, провести і зрозуміти. Хтось ще спить, хтось ще вже прокидається, а хтось вже приходить з усвідомленням того, як йому працювати тут, з яким призначенням і тому подібне. Так от, наставник вам допомагає віднайти своє призначення, а їх може бути багато, просто одне з деяких, яке треба вже втілити в цьому втіленні, так, вашого земного життя. І допомогти вам вирішити якісь кармічні уроки, кармічні задачі, які ви самостійно не можете пройти і не можете, знаєте, от ніби в тупіку, ніби щось кудись йшли, щось працювали, працювали, а потім ступор.